Друга частина сьогоднішнього мого звернення, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Хто долучається до нашого перегляду, будь ласка, не забувайте ставити лайки, розповсюджуйте нашу, наші програми. І фактично ми даємо аналітику, та, яка є перевірена. Мало того, інформація поступає кожного дня. Працює Інститут глобальної політики. У нас сто тридцять дев'ять експертів в сімдесяти шести країнах світу. Ну і дійсно ми працюємо з нашими політологами, експертами, військовими, політичними. Ну і зрозуміло, ця інформація та, яка потрібна людям. Перш за все, ще раз звертаю вашу увагу про започатковану програму «Антипаніка», яку зараз, я думаю, підтримує наш уряд на чолі з президентом України. І фактично ми робимо все для того, щоб надати свої поради, консультації. І якраз з цього приводу хочу зазначити, що багато людей зараз дійсно підвержені паніці, вони фактично отримують інформацію від якихось джерел, там якась бабка сказала, а от там військовий позвонив, а от це зараз будуть захоплювати Київ, а от, от тут уже на, на початку січня, оце ж бачите, вони роблять обстріли, а потім оце ж перекидають свої війська до Білорусі, а потім зараз хочуть піти до, до Придністров'я і таке інше. Я хочу вас попередити. По-перше, давайте ми візьмемо і проаналізуємо всі події, які відбувалися з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до сьогоднішнього дня. Сьогодні двадцять перше грудня. Ви знаєте, ну, я зазначу, що армія російська, вона фактично була виснажена в цьому першому початковому навалі, яка почалася з лютого цього року, і фактично вони були вимушені відвести свої війська, починаючи з тридцятого березня. Тобто більш, трошки більше місяця була наступальна операція, якраз і з, на Чернігів, Суми, і фактично це два обласних центра, дві області, які фактично спасли від захоплення Київ. Ну і, звісно, використовували спецназ, використовували десантні війська, які планували зайти зі сторони Гомеля сюди через Іванків на Вишгород, сюди на Бучу, Ірпінь.
І ми маємо, ну, по-перше, вже е, історичні дані про те, що чому ця операція була не тою, якою так, так назва була «Бліцкріг» у Гітлера, далі хотів цей же самий Путін і прорахувався. Ну, по-перше, тому що е, більш-менш була підготовлена армія. Ми пройшли з чотирнадцятого року підготовку і фактично більше мільйона наших громадян пройшли військову підготовку. До речі, зараз наше угрупування на, нараховується близько п'ятсот тисяч військових. І хочу зазначити, що от зараз скажуть, от триста тисяч зараз кине Путін на якраз на заходження з Білорусі, далі хоче дойти до Придністров'я, захопити Придністров'я. Чому Придністров'я? Тому що там самі величезні склади бувшого Радянського Союзу, зброї, боєприпасів. Ну і зрозуміло, що якраз з дев'яносто другого року там було велике накопичення, коли Придністров'я від, відійшло від, від Молдови. Ну і Путін хоче використати, використати цей напрямок для того, щоб захопити Одесу, ну і зрозуміло, далі вийти туди на Балкани. Но ці плани Путіна, вони так само проваляться, проваляться, як і нашестя в лютому місяці цього року. Ну і зрозуміло, що та операція, яка наземна, вони зробили коридор від Маріуполя до Криму. І ми бачимо, що той міст Керченський, який зараз фактично працює на двадцять відсотків своєї потужності, не дає можливості робити дієву логістику, поставляти зброю, поставляти боєприпаси, ну, тільки повітрям, морем. Але ми зараз зазначаємо, що фактично до Збройних сил Російської Федерації було після так названого часткового, часткової мобілізації було призвано біля трьохсот тисяч осіб військових. І ви, використання їх на полі бою в напрямку, з напрямку Білорусі, це може бути не більше ста п'ятдесяти. І це недостатньо для того, щоб, ну, вийти на Придністров'я та захопити Київ. І, до речі, ніякої паніки бути не може. Паніка зараз використовується Путіним і фактично працюють пропагандисти, ця медійна машина російська, яка робить і агентура, агентура більш за все, тому що якраз оці, знаєте, КГБшні оці штучки, е, е, Треба посіяти паніку шляхом оцих слухів. Слухи, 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 передав одному, передав другому, передав третьому. І якраз оце і породжує невизначеність, і люди вимушено дійсно реагують і виїжджають. І от зараз там сьогодні появилася інформація, що там на Кольцова, там Ж К хочуть законсервувати, ну і таке інше. Тобто різноманітну несенітницю зараз ведуть для того, щоб все робити, щоб люди були зневірені щодо оборони Києва і взагалі України. Там Україну візьмуть в кільце. Зрозумійте, ми вже сьогодні отримали стільки зброї, що її хватить для того, щоб захистити не тільки Україну, а і повністю робити наступальні операції для того, щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року. А я гадаю, що оці звернення нашого головнокомандувача Валерія Залужного до, до засобів масової інформації, де він вказує на те, що потрібно нам там триста танків, нам потрібно стільки-то потужних систем протиповітряної оборони, нам потрібно безпілотники, ну і таке інше. І це дає підставу вважати, що дійсно потрібно посилювати, посилювати накопичення наступальної зброї, не тільки оборонної, і це дасть можливість нам зараз отримати, я вважаю, що вже настав час, далекобійні авіаційні системи, крилаті ракети, які це і Томагавк, це і, ну, Патріот вже є в Україні, вже починає Хаммерси далекобійні. Тобто я вважаю, що це те, що поверне вже від контрнаступу наші Збройні сили до наступальних операцій. І раніше я вказував про те, що буде операція, перш за все, на Донбасі. Донбас буде перший звільнений, потім влітку Крим. Но ви знаєте, наш головнокомандуючий, взагалі Генеральний штаб, дійсно вміє робити такі сюрпризи. Я думаю, що ми навіть перед Новим роком побачимо дії, які поставлять фактично весь світ на визнання України як, як України, де Збройні сили мають не просто потужність, а роблять свою справу дуже вміло і професійно.
В лютому ті, хто очікує, що буде наступальна операція до, на Київ, дійсно вони праві, тому що, ну, по-перше, це вказують і військові аналітики, і ті, хто робить аналіз про розвіддані, ну і таке інше. Тобто, дійсно, цей геморойний плішивий тиран російський, він фактично вижив з ума, і коли він послухав своїх ФСБшних керівників, що вони зможуть швидко за три дні захопити Київ, то так само ця операція, яку вони планують на лютий місяць по другому захопленню Києва, начебто, знаєте, на річницю, тобто в них все це робиться для того, щоб прив'язати до якихось дат. Но Путін буде знищений, знищений своїми ж подільниками в Кремлі, ну, в бункері чи в іншому місці. Він вже не знає, де йому ховатися. В них проводяться вже підготовчі роботи до евакуації Путіна, начебто ковчег, вже ковчег два, вже ковчег три, там, ну і таке інше. Тобто, ви розумієте, немає ніяких підстав до паніки. Є єдина зараз у нас проблема – це зробити своє життя, я би не сказав комфортним, а пристосуватися до цих умов. І нам потрібно, щоб кожен будинок став фортецею, фортецею, перш за все, виживання, друге, налагодження нормального життя, треба ставити автономні генератори, підключати воду, треба робити все для того, щоб оці, знаєте, у нас вже є програма по О С Б Б, то щоб кожен будинок став таким своєрідним О С Б Б. Навіть якщо це приватний будинок, там одно-, двохповерховий, тому що можуть приїхати родичі, виживати і жити краще разом. Тому будьмо разом. Ще раз хочу запросити вас для того, щоб ви розповсюджили нашу програму. Повторюю, з вами зараз час пік з Сергієм Крижанівським. Я хочу зазначити, що ми виходимо кожного дня, і по четвергам у нас будуть стріми з гостями годинні, ну і в неділю підсумки, підсумки минулої неділі. Ну і, будь ласка, вам на все добре, тримайтеся, ніякої паніки. Працює програма «Антипаніка». Ми переможемо.